Збірна України дізналась своїх потенційних суперників у фінальній частині чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Яка їх вартість та які шанси має збірна України, виходячи з особистої статистики очних зустрічей з цими командами? З вас лайк і підписка, давайте зараз розберемось. У випадку потенційної перемоги збірної України над збірною Швеції, а згодом переможця пари Польща-Албанія, збірну Реброва чекає непроста, але підсильна група на чемпіонаті світу, яку складають збірні Нідерландів, Японії та Туніса. Статистика особистих зустрічей. Україна, Туніс. В мережі можна знайти лише одну згадку про матч між цими збірними і перемога в ньому на рахунку збірної України з рахунком один нуль в рамках групи на чемпіонаті світу дві тисячі шостого року. Україна, Японія. Загалом ці збірні провели три товариські зустрічі між собою, дві перемоги у збірної України і лише одна у японців. По забитих на рахунку України три голи, а у Японії два. Ну, будемо говорити, м'яко кажучи, статистика неоднозначна. А зі збірною Нідерландів у нас не така приємна ситуація. У трьох матчах між цими збірними збірна Нідерландів перемогла двічі і один раз Україна відбилась на нічию. Забиті голи також на боці нідерландців. Сім забитих проти трьох у України. Що стосується загальної вартості цих збірних, на даний момент збірна Реброва оцінюється не багато, не мало в двісті сімдесят чотири мільйони євро. До речі, напишіть, хто, на вашу думку, найдорожчий гравець цієї збірної. А найближче до нас за загальною вартістю своєї збірної якраз збірна Японії, вартість якої складає двісті вісімнадцять мільйонів євро, тому ми з вами розуміємо, що там досить серйозний колектив. Збірна Тунісу, в свою чергу, оцінюється аж майже в двадцять два мільйони євро. І, звісно, збірна Нідерландів, яка оцінюється в вісімсот чотири мільйони євро на даний момент. Ви всі знаєте цю неймовірно зіркову збірну. І чи має збірна України шанси в цій групі у випадку проходу відбору? Я думаю, абсолютно так. Адже якраз через цей відбір збірна України і може попретендувати, на мою думку, точно на друге місце в цій групі. Збірна України отримала найважчих суперників у фінальній частині відбору до чемпіонату світу в обличчі збірної Швеції з купою її зіркових нападників та, скоріш за все, все-таки з фіналістом пари Польща-Албанія в обличчі збірної Польщі. І якраз якщо збірна України пройде ці дві надважкі збірні, то в своїй групі на чемпіонаті світу ми точно маємо виривати перемогу у Туніса, відбирати свої очки проти Японії і, можливо, маємо шанс хоча б зачепити за нічию збірної Нідерландів. Але навіть у випадку програшу об'єктивно найсильнішій і найдорожчій збірній нашої групи для виходу у плей-офф другого місця Україні буде більш ніж достатньо. Головним конкурентом є збірна Японії. Ну, давайте об'єктивно, це доволі прохідний суперник у випадку якісної гри. А ось чи буде це якісна гра і взагалі чи буде цей мундіаль для збірної України, ми з вами дізнаємось вже в наступному році.